Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона ефпі-дронів для фронту. Наші податки, наш захист з нами на зв'язку. Володимир Арцю, голова Сумської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава бажаю здоров'я. Перш за все, яка оперативна ситуація на даний момент. Чи є загроза повітряних атак, і чи ведуть вогонь росіяни наземно з артилерії по населених пунктах? Безумовно, основна загроза сьогодні для Сумської області це повітряні атаки, які здійснюють на систематичній основі ворог. Ми можемо констатувати, що за цей рік зросли авіаційні удари в десятки разів. Застосування кабів це в сотні разів збільшились. Тому, на жаль, сьогодні 625. Постраждало за цей рік. Серед них э, діти і є загиблі діти. Сьогодні 42 дитини постраждали. Це цифри показують наскільки масштабно сьогодні ворог здійснює э, удари по Сумській області. Найбільше страждає Сумська, Сумський район, Сумські громади э, і Шосткинський район. Там найбільше і постраждалих, і найбільша кількість обстрілів. На сьогоднішню добу було 43 три і, завдячуючи Богу, постраждалих за цю ніч не було. Пане Володимире. Напередодні Росіяни вкотре нанесли удар по області і поцілили ще й по енергоб'єкту. 21 тисяча споживачів залишилися без електропостачання. Про це повідомили у Суми Обленерго. На тепер яка ситуація? Чи вдалось відновити живлення? Да, дійсно, другим об'єктом, по яким цілить ворог це об'єкти енергетичної критичної системи сумської області. Тобто, перше, це люди, вони б'ють по мікрорайонам, б'ють по будинкам приватним, б'ють по багатоповерхівкам. А другий по чисельності обстрілів це об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні, це 110-й підстанції, дійсно, ви правильно зараз зазначили. Був нанесений удар в сумському районі. по... Такому ж об'єкту 110-та підстанція діючи досить слагоджена і мужня, тому що це практично райони, які під е, обстрілюються з ствольної артилерії. Наші енергетики відновили е, в цих громадах електропостачання. Там було 21 тисяча абонентів відключені. зараз. Це все відновлено. Залишилось біля 7 тисяч абонентів, ті, які знаходяться в безпосередньої близькості. П'ятикілометровій зоні ці громади ці населені пункти там теж, по затриманням заходів безпеки, наші енергетики працюють щоб надати мешканцям, які залишились після евакуації піти кілометровій зоні, теж електрику. А от як вони працюють? Ще така компонента загрозлива на Сумщині, як і на Харківщині, росіяни досить інтенсивно застосовували fpv дрони, тобто онлайн бачачи ціль, що це мирні люди, і атакували саме мирне населення, коли відновлювані роботи, коли люди взагалі виходять на вулицю. Чи є такі випадки знову, коли росіяни атакують fpv дронами? Дійсно, півідрони сьогодні є наймасовенчими засобом ураження по сумській області, і це в цілому люди це об'єкти критичної інфраструктури. Друге, що змінилось в тактиці ворога, вони починають бити по аварійно-рятувальним службам. Також були знищені декілька підрозділів ДСНС. Надавали допомогу, наносилися від удари а також. І по енергетикам зараз ми фіксуємо заходи диверсійних груп противника на територію до 5 кілометрів, затячуючись діям наших збройних сил. Вони знищуються, але загроза для цивільного населення існує і з цього боку. От наскільки регіон підготовлений до таких атак, рівень забезпеченості генераторами, який він, яка альтернатива можливо передбачена, зокрема у подачі тепла? Не дивлячись на всі проблемні питання, які виникають в зв'язку з обстрілами, знищення теплогенерації електрогенерації, сумщина розпочала опалювальний сезон організовано. В першу чергу були прийняті рішення громадами, і це повністю забезпечено. Сьогоднішній день це об'єкти соціальних соціальні об'єкти це школи, садочки, лікарні, тобто ці об'єкти повністю забезпечені теплом. Щодо підготовки до можливих викликів внаслідок ударів, то більше 90% об'єктів соціальної сфери забезпечені резервними генераторами. Також відбувається і підсилення установ і громад в цілому резервними генераторами, генераторами створені і діють сьогодні пункти незламності. Вони теж перевірені і працюють уже декілька місяців в робочому режимі. Тому ці питання вони сьогодні є актуальними і, дивлячись на можливі загрози, нам допомагає уряд. Відповідно створюючи резерв обладнання енергетичного і підсилюючи нас генераторами когенераторами в цих населених пунктах, де існує сьогодні потреба більш потужних, в тому числі когенератори, які можуть надавати не тільки електричну генерацію, але й теплову генерацію. Крім того, для захисту цих об'єктів за рішенням верховного Головнокомандуюча президента і на його рішення Головнокомандуюч збройних сил. України видав свої накази щодо підсилення засобами ППО і підрозділами ППО нашого регіону. І ми сьогодні вже фіксуємо практично 400 авіаційних цілей, повітряних цілей ворога були знищені, особливо це за останні, за останні тижні в жовтні. Було знищено на сьогоднішній день 165 повітряних сил. Це шахеди. тобто ефективність протиповітряної оборони, вона зростає, не дивлячись на зміну тактики застосування ворогам цих своїх безполотних літальних апаратів. Пане Володимире, дякую, що знайшли час і так докладно розповіли нам про ситуацію в регіоні. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.